Пушечок, пушечок, хлібчик, пушечок. Тако, <laughs> чуть-чуть, дуже не стискаю, чуть-чуть, бо ще гарячий. Приготуємо сьогодні цікавий хлібчик. Одного разу я так зробила експеримент, мені сподобалось. Кисломолочний сир беремо. Тут в мене його 100 грам. Перетираємо його. Ну, краще би блендером, але вже пізно, <laughs> всі полягали спати, то я перетру вилочкою. Додам трошки кефіра, перетру вилочкою. Дріжджі перетру з цукром. Потім будемо це все з'єднувати. Ось я сир перетерла, ну, вилочкою перетерла з кефіром. Дріжджі наші вже заграли, ми їх перетерли з цукром. Тепер це все з'єднуємо між собою, додаємо ще водичку і залишки кефіру і робимо цю загальну, тобто з'єднуємо всі рідкі інгредієнти, загальну цю рідку масу робимо. Ось я з'єднала весь кефір, дріжджі, водичку. Зараз сюди ще додам олійку і потім буду виливати в борошно і замішувати тісто. Вилили нашу всю рідку частину до борошна. Тепер будемо замішувати. Я буду ставити тісто на ніч в холодильник. Хто буде місити собі вдень, там, чи коли йому треба замісити і зразу пекти, то ви собі замішуєте тісто і ставите в тепле місце, накриваєте плівочкою, чи рушничком, чи кришечкою. І ставите в тепле місце. Підійде у вас тісто і будете собі виробляти і пекти. А я собі замішую зараз ввечері, а пекти буду завтра, щоб я зранку встала і в мене було тістечко. Замішуємо. Замісили тістечко, лопатка нам вже не потрібна. Додаємо сіль. І тепер вже вручну домішуємо. Все, сіль вимішалась. Тепер додаємо масло вершкове. Кого нема, додайте маргарин. У мене всі продукти холодні. Кефір був холодний. І масло таке, ну, не дуже м'яке, то зараз я його так порозминаю і буду вмішувати в тісто.
Замісили наше тістечко. Ще трошки от після замісу я отак от таке складання роблю. Ну і завжди я 7 раз чи об стіл, чи в миску кладете, 7 раз відбиваємо. От. І отак от трошки його скручуємо, формуємо з нього кульку, змащену олійкою мисочкою, кладемо. Все, тістечко готове, мисочка змащена, положили. Закриваємо плівочкою. У мене от є така кришечка. Ви ставте собі, якщо ви готуєте і вам треба вже сьогодні, ставте в тепле місце. А я ставлю в холодильник, <laughs> бо я готую вже вночі, а на ранок поставлю хлібчик пекти. Ось наше тістечко підійшло. У мене воно підходило в холодильнику. Я його достала, воно десь годинку у мене постояло, трошки зігрілося. От я буду робити йому такі складання. В кого тістечко на столі підходить в теплі, коли підійде, ви також зробіть ось такі складання. Просто потягуйте і отак легенько складайте його. І зараз ми накриємо опять плівочкою, кришечкою закриваємо і дамо ще раз підійти. І вже як воно другий раз ще підійде, будемо викладати форму, в якій ми будемо хлібчик пекти. Можливо, можна зробити маленькими булочками, щоб було порційно. Ну, кому як зручніше. Подивимося, може я не хлібинкою зроблю, булочками, чи якимись батонами, може, зроблю такими довшими. Подивимося. Можна, що хочеш робити. Головне, гарний настрій і бажання. Все, накриваю і чекаю, щоб воно в мене підійшло. Тістечко ще підійшло. Я зараз знов зроблю йому складання, буду ось піднімати і складати. Таке пухкеньке, гарно підходить. О. І ми зараз отак поскладаємо, підготуємо форму, в якій будемо випікати. Воно вже гарне, еластичне. Тут відбій тривоги, все добре, відбій. Все хорошо, все добре. Зараз я виложу на стіл, візьму форму і будемо формувати. Я розділила тісто на 4 частинки. Значить, передумала я одною хлібинкою робити. Тепер що я роблю? Так, ті шарики я вже так скатала.
Ось так скочую, закручую так. О, тепер тут защипну. О. І от так от трошки ніби як ми вирівнюємо, підтягуємо. Ось. Тепер я буду ложити сюди у формочку. Думала, чи хлібинкою робити, чи плести, що його робити. В общем, надумала, зроблю так. Я тако трошки, ніби як трошки їх посуваю, притискаю, чуть-чуть так слегка ці шарики. О. Так, треба тепер зробити, щоб було їм всім порівну місце, а то що ж ми одні трошки більше притиснули, другі менше. Зараз ми їх так рівномірно зараз розподілимо їх, бо я трошки зразу не розрахувала. Все, посунули, то нічого страшного, вони собі попідходять, все добре. Все, тепер вони у нас ось однаково займають місце. Зараз накрию плівочкою, нехай підходить. Тим часом, поки хлібчик підходить, я собі закінчую варити гороховий супчик. Закриваємо плівочкою і чекаємо, щоб підійшло. Ось наш хлібчик, булочки підійшли. Ставлю в духовку 180 градусів. Будемо дивитися, може, я знаю, хвилиночок 30 будемо дивитися. Я не мащу яєчко, ну, мені просто не треба. Ви, якщо хочете, щоб було вам гарненько, нарядненько, то беріть один жовточок, додайте столову ложку молочка і помастіть. Дайте, хай постоїть хвилин 10, так воно помащене, 10-15, а тоді ставте випікати. Достала хлібчик. Попробуємо, може воно буде ще як булочки смачненьке. 35 хвилин пекла. Пахне, гарне. Ну, хай вистигає, будемо пробувати. Накрию рушничком і будемо чекати дегустацію. Ну що ж, будемо дивитися, що тут в нас вийшло. Який тут вийшов у нас хлібчик.
Все гаряченьке, ну а що, гаряченьке все? Все гаряченьке. Казала бабуся, не чіпай. Мама казала, бабуся тобі <laughs> казала, не чіпай гаряче тісто. Ну що ти скажеш, хочеться попробувати. А пахне так. Супер. Дуже гарно. Я не буду його різати, бо як я його зараз буду різати, то воно буде заминатися. Може, я тако його якось тако, щоб не заминати, бо шкода ж. О, яке класне! Супер! Гаряче, але класне. М'ягусіньке. Не буду стискати, бо дуже м'ягесеньке і ще гаряче. Ну, от класне. Тісто, пушочок, просто пух, пушечок. Я ж кажу, один раз випадково оце я так собі зробила експеримент, додала цей сир кисломолочний. Я дуже задоволена. Ще, якщо, звісно, кажу, пробити було блендером, було би ще краще. Вон який хлібчик. Зараз скажу, все ж таки це хлібчик у нас чи булочка більше. Таку скоринку покуштую. Хлібчик, але <laughs> хлібчик, ні, все ж таки хлібчик. Хлібчик, але дуже смачний. До булочки треба ще, щоб цукру. Здобний м'ягенький, як булочка, але хлібчик. Мама скаже, на що ти їсти? Воно не гаряче. Мамусечка, чесне слово, я скориночку, <laughs> вона вже холодна. Дуже смачно. Я задоволена. Смачний хліб, гарний хліб, дуже добрий хліб. М'ягусінький. Не буду стискати, мені шкода стискати. Він ще гарячуватий. Ну просто пух. Дуже добрий. Дуже добрий. Печіть, їжте, отримуйте задоволення. Всім смачного, гарного дня. Смакуйте, їжте на здоров'я. Рецепт вдалий, смачний, дуже добрий. Всім смачного!